У Донецьку жорстоко побито журналіста дорожнього контролю Олега Богданова. Двоє невідомих безжально лупцювали чоловіка на очах його дружини і дитини. Учасники цього громадського руху фіксують на відео факти корупції, порушень закону з боку працівників ДАІ. Це ж робив і постраждалий. Зараз чоловік перебуває у лікарні у важкому стані. У нього численні переломи, забої і струс мозку. Хто вчинив напад, ані активіст, ані міліція наразі сказати не можуть. Утім, Богданов цей інцидент пов'язує зі своєю професійною діяльністю.
Так Олег виглядав до побиття. Його робота – громадський контроль за діями правоохоронців і розповідь про це в газеті. А так Олег виглядає після нападу. Він встиг розгледіти обличчя одного з бандитів, інший був у темних окулярах. У нього одна версія того, що сталося – професійна діяльність.
В последний момент у нас были с Беркутом. То есть я писал заявление по правонарушению с их стороны. Вполне возможно, что это связано, может быть, с Беркутом. Вот. Либо это связано с ГАИ.
Лікарі оцінюють стан журналіста як тяжкий. За прогнозами, для повного одужання йому знадобиться провести в лікарні не менше місяця. У чоловіка переломи щелепи, носу, черепно-мозкова травма.
Удары нанесены довольно серьезные. И сращение, и сроки реабилитации будут довольно большими. Сейчас состояние его тяжелое, стабильное, осмотрен смежными специалистами, выполняются все необходимые дообследования по стабилизации его состояния, уменьшению гематом, отеков.
Двоє чоловіків напали на журналіста біля під'їзду його будинку. За словами дружини, невідомі повалили Олега на землю і били ногами. Коли жінка підійшла ближче, вони зникли.
Я гуляла с ребенком на площадке, выбегает муж, за ним двое, муж спотыкается или они ему подножку делают, я не знаю. Он падает, и они начинают бить его ногами по голове, по почкам, ну, то есть знали, куда били.
Торік у листопаді після численних погроз телефоном Олегу спалили авто. Це було теж біля його власного будинку. Зверталися до міліції, але зловмисників досі не знайшли.
Это все, конечно, заказное. Просто так, ну, просто так этого никто не сделает. Олег никому не вредит, кроме работника милиции.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства, здійсненого групою осіб. Перевіряють усі версії нападу, зокрема професійну діяльність.
В настоящее время проводится поквартирный обход, устанавливаются свидетели и очевидцы произошедшего, анализируется работа потерпевшего как журналиста.
Олег у день нападу був не єдиним постраждалим активістом дорожнього контролю. З різницею у 3 години невідомі поранили ножем його колегу з Маріуполя. Любов Ніколаєва, TVi.